Я не можу про це не спитатися, тому що а, в ЗМІ а, гуляла інформація, ти знаєш про що? А, про те, що а, в вашій родині була зрада. І що ти навіть бився з людиною, з якою зрадила, а, наче твоя дружина.
Слухай, тоді були, це все було вибори. І там, блін, писали все, що хочеш. Там такі були, блін, і машина там припаркована, і всі любі, скажімо, ну там таке творилося, такі двіжняки, що, блін, це такий період, що там що тільки не писали.
Угу. Угу. Ну, тобто це неправда.
Так що махни на то рукою, забудь, та й все.
Тобто це правда чи неправда?
Ну, дивись, у нас там був, скажімо так, поспорили ми були з одним хлопчиком, ну, але вже це все роздули дуже сильно.
Угу.
Нічого такого.
Я мушу все одно уточнити. Тобто ви поспорили через зраду а, дружини тобі?
Ми поспорили в дворіку, розумієш, типу, тому це, це потім вже роздули і пішло, поїхало. І, блін, тоді, тоді було дуже багато, дуже багато всяких статей. Це такий, такий період, розумієш, ну тоді просто, блін, стільки всякого гамна писало.
Ти не хочеш про це говорити?
То це от щось тільки одне, одне ти там знайшов. А його там було стільки всього, бля, що просто я цей період в житті, і я тоді взагалі в людях дуже розчарувався, знаєш, того, що люди, вони насправді не, типу, вони тебе дивляться, знають, а потім в якийсь момент вони просто через те, що ти їм не подобаєшся, бо ти підтримуєш не того, кого хотіли би підтримувати вони.
Угу. Угу.
То вони вже там готові про тебе написати все, що хочеш. Вже таке брехали, таке видумували, таке.
Ну, ти ж знав, куди ти йдеш. Це політика, а політика – це ж завжди бруд.
Ну так, так. Але знаєш, як воно з, е, з позитивного перескакувати в негативний такий, типу, ти... це все одно важко. Ну і відтоді таке розчарування в людях все одно трошки воно лишилося до сих пір. Ну не так сильно, але є. От не треба багато, знаєш, і це, це шкода. Типу,
Я все ж е, хочу е, про це поговорити ось як. Якщо все ж в е, родині або в стосунках відбулася зрада, то е, після цього можна довіряти е, своїй другій половині на сто відсотків?
не знаю, я думаю, що, напевно, на сто ні, але думаєш, всі довіряють на сто? Не знаю.
Ну, мені здається, що, в принципі, стосунки – це довіра на сто відсотків. У всякому разі, намагання довіряти один одному на сто відсотків. Але після зради е, я аналізував це і думав про те, що е, коли тебе зрадили один раз, і ти про це дізнався, то потім ти будеш вже з таким настороженням дивитися на другу половину.
Я тобі більше того скажу, тут навіть не треба, ти просто коли в тебе в десь... Мені здається, що з віком, о Боже, віком, ще рано говорити, що з віком, але вже такі, як знаєте, як з часом, з досвідом, з часом, ти вже починаєш шугатися багатьох, багатьох речей.
Угу. З часом. Так. Угу.
Типу. От раніше ти би, блін, з цього моста точно скочив в воду, а тут ти думаєш, блін, які ви дураки, дивишся, пацани скакають.
Угу.
Ви ж, ти взагалі в курсі, що там? Я ж знаю випадок, що от в мене друг скакав, І, блін, їздить навіть хлопець з команди «Пішло-поїхало». Він теж в Одесі скочив. Це е, людина, яку я знаю особисто, ми, ну, випадок, який конкретно, знаєш. Тобто за час ти стільки з тобою, з, з твоїми знайомими, там попали в аварію. Там, наприклад, е, стараюся вночі не їздити, відколи дизель попав в аварію з Маріною.
Угу.
Здавалося, вони просто, ну, просто водій кимарнув, виходить. Я вже це знаю точно.
Так.
Тобто, розумієш, і ще якісь такі речі, що з кимось десь трапляється, коли ти був, коли тобі було вісімнадцять чи двадцять, з, з твоїми знайомими ще стільки всяких речей не траплялося.
Угу.
А тепер, коли з тобою, з, за весь цей час, скільки ти вже чув всяких різних випадків, ти вже до всього ставишся більш обережніше, насторожуючи.
Ти непогано з'їхав з е, мого питання. Е, непогано з'їхав з мого питання, але я продовжу все одно, е, бо я все ж професійний інтерв'єр і е, маю е, розуміння, е, як хто відповідає.
Так.
Ти не хочеш про це говорити, ти не хочеш згадувати зраду і не хочеш цю історію е, згадувати.
Я взагалі за той період не хочу. Так. Не, ні, не питай. За той період не взагалі нічого не, не, не питай.
Добре. Коли народився твій син, ти написав в соцмережах ось що.
Так.
Гевко Наталя сьогодні збільшила нашу сім'ю поки що на три тисячі чотириста п'ятдесят грамів.
Так.
Дякую тобі, сонечко, за сина. Люблю вас двох.
Так.
А ваші стосунки з Наталею досі можна назвати а, тим самим коханням, яке було на початку ваших стосунків?
Слухай, ми вже шістнадцять років, виходить, разом. Я думаю, що за шістнадцять років воно все одно якось трошки ти стаєш, ну це вже рідна людина абсолютно, знаєш.
Угу.
Це вже, я вже навіть не уявляю і не згадую час, коли її не було, знаєш. Ну, я вже цього, я вже цього періоду в житті не пам'ятаю.
Угу.
Напевно, воно точно в кожній сім'ї ти не можеш е, жити так пристрасно, як там перших пару років. Але тим не менше, за стільки років вона мені не надоїла, і вона до сих пір така сама близька, любляча людина, як і була.
Василь Вірастюк мені в інтерв'ю зізнався у тому, що він зраджував.
Угу.
І було багато різних думок з цього приводу. Якби е, ти зрадив, ти би зміг зізнатися привселюдно у цьому?
Я думаю, що краще такого взагалі не робити.
Угу.
Це херня. Треба, блін, зібрати силу в кулачок і не страдати херньою.
Ти не зраджував?
Ні. Так ні. Колись давно там ще, понятно, що в мене в таборі було три одночасно <laughs> дівчини, з якими я, типу, там, ну, не зустрічався, але...
Це вільні стосунки знову.
Ну, да, назвемо це так.
А чому чоловіки зраджують, як ти вважаєш? Не тільки чоловіки, окей. І чому люди зраджують? Тому що чомусь у нас прийнято, що е, зрадники – це зазвичай чоловіки. Не завжди так буває.
Угу.
Є і дівчата-зрадниці також. Чому люди зраджують? Навіщо їм це потрібно?
Ну, хер його знає, певно, щось шукають, е, цікаво, не знаю, то, що не отримують, чи що.
Або не, ну, напевно, щось то, що не отримують, я так думаю.
А чому не сказати це? Чому е, не комунікувати з другою половиною? Або чому не закінчити ці стосунки і не піти в інші, а піти наліво, називаємо це так.
Ну, давай я так, знаєш, проаналізую з навіть весіль, які я там веду. Е, ну, не завжди мені здається, що всі пари прям такі, ну, щиро закохані, скажімо так.
Угу.
Деколи буває, що видно, що вони одружуються, ну, але якось так одружуються, бо якось так, якось бо треба, напевно.
Бо треба. Угу.
Бо, мабуть, іншого нікого не попалося, знаєш. Це якось навіть так відчувається вже крізь роки. То я думаю, що там може бути все, що хочеш в таких випадках.
Угу.
Ну, швид... ну мабуть, що. Та так і розводяться люди.
Ну, ти би зміг вибачити зраду?
Ні. Ну, зараз ні, точно.
Дружина твій найкращий друг?
Ну, друг, точно.
Не найкращий.
Ну, най... ну найкращий, ну не знаю. Все-таки, мені здається, це різне. Пацаняча якась дружба. І дружба з дружиною не може бути така, як з кращим колегою, знаєш.
А чим вони відрізняються?
Ну, до неї так не, не поматюкаєшся, <laughs> розумієш?
Ну, ладно.
Так.
Ну окей, добре. Дружба з найкращим другом від дружби з дружиною відрізняється тільки матюками. Чи ще чимось?
Ну, там ми все обговорюємо, так, без, без, без проблем. Тобто можна сказати, що це друг, точно друг, ну, однозначно.
Твоя цитата. «Завжди вирішальне слово було за мною».
Так.
У вас все ж е, в родині такий патріархальний устрій?
Ні, все, що стосується дитини, я туди пхаюсь по мінімуму.
Ну, це ти говорив. І, до речі, я тут можу посперечатися, включити своє, свою думку, хоча мене не питали, але це моє шоу і маю право.
Так, так і є. Так. Так.
Е, от мене це трохи здивувало, як теж батька, е, коли ти говорив це в інтерв'ю, що ну, все, що стосується малого, це, значить, дружина вирішує, я туди, от, як ти кажеш, не лізу.
Угу.
А хіба це правильно, що батько не приймає максимально участі у е, рішеннях щодо е, дитини, щодо сина?
Це точно неправильно. Так робити точно не треба.
Угу.
І е, я розумію, чого ти так кажеш зі своєї сторони. І я е, розумію, що зараз ситуація міняється. Це е, більше підходило до того часу, коли він був дуже малий. Зараз він вже пішов в школу і так далі. Тут же, типу, ти починаєш брати е, активнішу е, участь. І вже, ну, звичайно, не, не все, не все дружина. У мене є своя думка на те, як, що має бути.
Угу.
Я не, не можу так просто відпустити, це ж мій син. Як. Але мається на увазі, коли він був малий, то більша частина рішень, що там його, як, як треба краще малому там зробити, то я довіряв в цьому плані більше дружині.
Переклав відповідальність тоді?
Можна сказати, що і так. Може, через те, що я, е, у нас багато виступів там і так далі, і ти не мав часу вникнути, як це правильно, там, скільки дитина має спати, чи він там має зараз спати, чи не має, чи йому там зараз вже не можна дивитися, там, чи гратися з ним дуже сильно, бо він, блін, не засне через годину там, чи через пів, бо його треба ложити спати, а ти тут з ним починаєш: ей, войнушки, давай, побігли, на, чух, кинув.
Угу. Угу.
І малий, а!
Угу.
І така жінка прибігає: стоп!
Треба спати.
Спакуха, ви що творите, ей!
Угу.
Ти такий, ото діти, типу, ну, ти розумієш, що, ну, вона, мабуть, краще розуміє, що говорить, і, напевно, вона права, не буду спорити.
А нема відчуття, е, що ти якби трошки як <laughs> не, не, як це, чужий на цьому святі? Тобто ти не, не в актуальності подій своєї дитини а, тоді. Я ні в якому разі не хочу пристидити.
Було, було, було. Та, ні, я розумію.
Віть, я просто от мені...
Оце було дуже шкода, тому що коли в тебе був насичений графік, і тебе там вдома могло бути майже місяць не бути, ти приїжджаєш, і він вже взагалі інакший.
Угу.
Було таке відчуття, знаєш, що типу якось він росте без тебе і так далі. І це було неприкольно. І зараз я вже стараюся так будувати графіки в ві ай пі Тернопіль, щоб такого не було. Щоб ми частіше все одно були ці перерви і так далі. І у нас, наприклад, тоді не було вихідного, субота, неділя неважливо. Ми там маємо здавати сценарії, ми сидимо, пишемо до третьої ночі, ми самі готуємося і, і все.
Угу.
А е, зараз ти розумієш, коли ти стаєш доросліший, ти розумієш, що це типу фігово, тому що ти в якийсь момент розумієш, що, о, чувак, тобі вже не двадцять один.
Угу.
Якщо так буде, то типу ти і не, ти все пропустиш. Треба будувати інакший графік. Хай світ рушиться, але ти маєш виділити якийсь час.
Як, який е, ідеальний батько для тебе? Тобто е, ідеальна картинка виховання сина батько, батьком. Це яка для тебе?
Ну, я до неї, напевне, прагну. Мені би хотілося, щоб е, син мене, е, до мене прислуховувався, я для нього був авторитетом. І щоб ми могли з ним спілкуватися вільно, щоб дійсно ми були друзями. Страшно просто, щоб дитина часом, якщо ти втратиш цей зв'язок і втратиш оце, о, скажімо так, навіть не догляд, а час.
Час.
Можливо, ти втратиш і той момент, коли він десь поверне не туди, і ти би цього дуже не хотів. Тому мені хочеться бути таким батьком, до якого він буде дзвонити, з яким він буде радитись, І, і я буду в темі.
Робиш все для цього, як вважаєш?
Думаю, ні. Думаю, треба трошки піднапрягтися, трошки краще. Є, є, є куди рухатися. Ну, він ще не дуже дзвонить, немає ще куди дзвонити, він ще малий. Ми йому тільки купили годинник на, ру, на руку.
Йому зараз скільки? Шість?
Е, другий клас пішов, це буде.
А, вісім. Угу.
Ще нема. Е, то він вже дзвонив: алло, тато там, привіт, що там, сім разів за день до мене зразу набрав. О, але хотілося б, щоб, та, щоб я був для нього авторитетом і ми були друзями.
Минулого року а, у вашій сім'ї сталася, ну, можна сказати, і трагедія, тому що твій брат потрапив в Д Т П, в якій е, загинув пішохід. А, тоді завели кримінальну справу. А що зараз з цією кримінальною справою?
Е, ну, там триває, вона ще йде розслідування до сих пір.
Брат е, якось допомагає родині загиблого?
Так, так, звичайно, звичайно. Він е, з ними бачився, всім, чим можна було, він допоміг. Він нікуди не їхав зразу після Д Т П, він залишився там на місці, пройшов всі експертизи, він, ну, там не було ні алкоголю, ні нічого. Тобто він, ну, це дійсно трагедія, ти, ти кажеш е, таке слово, і воно дуже доречне. Це трагедія для двох сімей, однозначно. Нікому такого не побажаєш. Та такі випадки нещасні бувають, на жаль, в житті, і це дуже страшно, ти ніколи не знаєш. Ні ти, коли йдеш по дорозі, ні ти, коли ти їдеш за, за кермом, що може статися. Може хтось з тебе заїхати, можеш, можеш, можна зачепити, можна десь ще щось. Ну, тобто,
Ви говорили з Володимиром а, і обговорювали той випадок, якщо справді е, суд доведе, що він винен і його посадять?
ну слухай, ми так, ні, такого ми не, не, не говорили, звичайно. Типу, це, ну, така дуже делікатна тема, вона така доволі болюча, і при лишніх раз ми її не, я особисто, не, не, не згадую.
Угу. Ти боїшся це згадувати?
Ну, ти розумієш, це тут не, не справа в страху, справа в тому, що, ну, це горе, це так, такі речі, мені здається, люди не дуже, будь-яке горе в сім'ї, чи навіть коли помирає близька людина, знаєш, мабуть, треба багато часу людині, щоб трошки воно якось вляглося, всілося, і тоді ти можеш про це говорити. Ну, напевно, це десь так само, знаєш.
Ти розумієш, що, ти розумієш, що все одно ставлення пересічних громадян до цієї ситуації таке, що а, він депутат Верховної Ради, він, значить, в одному з комітетів, а, там, якщо я не помиляюся, які, які пов'язані з фінансами, так, відповідно, він зможе відмазатись.
Да, та. Угу. Угу.
Тобто таке ставлення а, у людей. Як е, змінити це ставлення?
Ну,
Як, як е, сказати або показати, що е, справді е, йде справедливий, е, справедливе розслідування?
ну, бачиш, воно насправді все так і є. Йде справедливе розслідування. Але, розумієш, це та сама історія з депутатами, про яку ми говорили. Всі депутати ізначально в нас стереотипно, ну, погані.
Угу.
Тобто, стереотипно взагалі він мав бути в хлам. Ну, тобто, так, як люди привикли. Ну, що, не міг бути тверезий.
Так.
Ну, як так? Що таке? Та ні, по-любому. Ну, прикиньте, ну, отак, тверезі люди. Ну, не обов'язково має бути, якщо депутат вже там п'яний, знаєш. Це неможливо зараз переконати, змінити. Це можливо тільки тоді, коли загалом ситуація в країні і ставлення людей до наших політиків зміниться, тоді, тоді, тоді і зміниться і, і в такому плані відношення теж. Ну, я надіюсь, що у нас це буде, тому що це така болюча тема, коли ти знаєш вже багато людей, які є нормальні, які були хороші бізнесмени, наприклад. Вони собі і так купляли ті машини. І ще до тої Верховної Ради, типу. І вони собі могли це все дозволити, чи полетіти десь відпочивати. Та не, поле... ну, не купив він ту машину. Є такі, що, не... що і так мали цю машину.
Угу.
Не обов'язково він там накрав, розумієш? Але, на жаль, через таких, які таке робили, таке ставлення є. Просто нам все одно ці люди потрібні, такі, які досягали успіху і купляли самі собі дорогі машини, їздили на дорогі курорти. Ці люди потрібні, тому що вони зможуть і до успіху привести країну.
Угу.
Але якщо буде постійне цькування і незалежно від того, що ти робиш, тобі буде прилітати, то просто багато успішних людей не захочуть взагалі мати справу з цим. І до цього, до цього може прийти.
Ну, е, я тут можу знову ж таки, я тут можу знову ж таки контраргументи кинути, тому що мені сто відсотків про це напишуть в коментарях. Але ж є ще одна кримінальна справа е, щодо твого брата.
Угу.
Це е, незаконне декларування, так, недодекларування.
О, блін. Угу.
А, і, відповідно, це йде якби всупереч тому, що ти зараз говориш, так? Тобто ще одна кримінальна справа.
То кримінально? Тому що там адміністративно, напевно, чи щось таке.
Угу.
Напевно, що не кримінально, ні. Та, ну, дивись. Е,
Я розумію, що ти відповідаєш зараз за дії свого брата, але ти до цього дотичний, це, це твоя родина.
так, тому я не можу сказати, але якщо дуже коротко, то це просто бюрократична е, помилка, яку намагаються і намагаються, яку, ну, блін, це просто капець.
Угу.
Якщо вникнути, то ти просто пропускаєш одну букву. От чисто випадково, чисто так, як жива людина.
Угу.
Но тобі потім це не пробачать ні хрена.
Тобто він просто пропустив, це помилка.
Він не пропустив, ні. Там була просто банальна помилка, яка чисто, я, я не, ну, не можу пояснити, я не, не настільки вникав. Це не там приховав дійсно щось, нічого він там не приховав.
Угу.
Тому там ж було, був навіть суд, розібрались, от дивіться, така, така ситуація. Вони такі, ага, а, ну окей, все, закрили це питання.
Угу.
А як тепер людям пояснити, тим, хто кому було вигідно роздувати цю історію, про те, що насправді це взагалі, ну це ніщо.
Ви розібралися кому?
Навіть ти, навіть, бачиш, ти за це запитуєш, а насправді, ну це, блін, ну там не просто. Там просто ну, не варто було того всього кіпішу. Але ті, хто хотіли, вони це отак роздули, розумієш?
Угу. Ну, тому що, знову ж таки, ставлення людей, а, більшої маси людей до політиків негативне.
Так. Але це ще, але це ж навіть не люди, це опоненти шукають такі ситуації, розумієш?
А, за ці десятиріччя. Але люди ведуться, розумієш?
Ну, звичайно. А на що? Тут е, зараз ми з тобою поговоримо, теж виріжуть і знайдуть такі слова, які будуть е, такі, що прям ух, виявляється.
Угу.
А якщо розібратися, о, блін, ніфіга й не було. О, якась там була хер, серйозно, через цю херню, типу, була якась там справа, типу. Ти такий думаєш, а, блін, а чого ж всі писали? Що, ну, бо краще написати, що вкрав, а приховав, аніж там якось е, написати так, як воно там дійсно було, знаєш.
Угу. Зараз тобі більше все ж кар'єризму чи пріоритету родинного?
Блін, я за це получу вдома. <laughs> Я за це весь час получаю.
Кар'єризму?
Ну, та, я стараюся поєднувати, але ну, ну, прилітає мені за те, що, да, що типу, треба там частіше, більше додому. Але, на жаль, мені так здається, і це моє таке внутрішнє дослідження, що воно не буває якось так супергармонічно.
Угу.
Завжди воно, коли ти щось хочеш досягнути і досягаєш, ти десь втрачаєш однозначно. І ти не можеш зробити і, е, одинаково, і там, і десь воно буде, ну, ти будеш більше зайнятий, ти, ти, не, ти не будеш бачити е, сім'ю, ти будеш більше на це тратити часу. Ну, воно десь, мені здається, в дуже рідкісних моментах і в рідкісних людей трапляється, що ти можеш це дуже гармонічно поєднувати.
А є в тебе якась от межа, коли ти думаєш, от цього я досягну, і, а потім вже буду більше з родиною проводити час?
Ну, здається, що є така межа, але ти не розумієш, ти не розумієш, де.
Чи ти з тих, хто от як білка в колесі? Знаєш, коли ти досягаєш одного, ти від цього не отримуєш стовідсоткового кайфу і вже ставиш собі інше, іншу якусь мету. І йдеш далі.
Десь так. Десь так, напевно, воно так відбувається. Але, знову ж таки, з тепер ти, я розумію, що то, про що я говорив, що є дні, коли треба ставити все на паузу. По барабану. Це вже, ти просто, коли пройшов час, я зрозумів, що воно буде так завжди.
Угу.
Бо тоді мені здавалося, що як ми там пішли тільки в Лігу сміху, як ми почали більше там з ві ай пі їздили, знімали перший тур там в Америку, ще кудись там, куча всього. Ну тобі здавалося, що це просто тимчасово так багато всього.
І життя дуже довге.
Так, і ще ого, ще все встигну.
Угу.
А потім ти розумієш, що оп, і вже малий чик.
Ти такий думаєш, ну блін, ну типу так буде. Або ти просто змиряєшся з тим, що ти не дуже щось рвешся в житті побачити, досягнути і зробити, і ти собі спокійно, рівномірно живеш.
Угу.
Або ти просто робиш деколи паузи. І похер. І навіть не дивишся на телефон. Типу. І я вже якось так навчився, що я приходжу додому ввечері, я не беру телефон до рук, стараюся не брати взагалі. Ну, ну що, ну переживуть якось. Чи там вихідний, чи десь поїхали. Ну, треба просто від, відключитися, воно все одно буде. А якщо ти цей маховик запускаєш, він от в неділю він все одно починає працювати.
Так.
А ти не відповідаєш, і він не, він не крутиться, десь там щось кудись. Починаєш відповідати, віддзвонювати, воно тебе затягує ще більше, ти сам його починаєш запускати ще більше.
Угу.
Тому е, так.
І страждають близькі.
І тебе, що є ти, що нема тебе, воно якось не, не так. Треба, кажуть, якісно проводити час. Ну, мені здається, що мені все одно так не виходить робити. Але це зараз точно більше, краще, ніж було колись. Я думаю, що це ковід навчив цього, війна цього навчила. Коли виявилося, що все може зупинитися.
Угу.
А потім можна все набрати якось оборотів. Ну, бо тоді здавалося, що так неможливо взагалі. А тут весь світ зупинився, і наша діяльність зупинилася, і ми виступати перестали. І коли ти був розписаний постійно, то в тебе, і в тебе декілька місяців немає ні одного ні концерту, ні виступу, ні нічого. І нічого. Ти, типу, життя продовжується.
Життя продовжується, виявляється. Угу.
Ну, ти зато знаєш тепер, які малого іграшки, як вони виглядають. І що якщо якась з'являється, ти розумієш, що це нова іграшка. Ти кажеш, о, а де взяв? Коли з мамою купили. Типу, ага, прикольно. А раніше я не відрізнив би, чи є нова іграшка, чи це стара іграшка. І взагалі, типу, тому що не було зовсім часу.
У тебе з дружиною є туристична компанія.
Так.
Давно ви вже нею володієте, і зараз дружина більше займається нею. Зараз дружина займається тим, що відправляє і відправляла жінок з дітьми за кордон на відпочинок. Так, все ж, от цього року, які найбільш популярні напрямки для відпочинку українців?
Угу. Слухай, ну так як завжди практично, мало що змінилося по напрямках. І Туреччина та сама, і в Єгипет їздили, і Європа, Греція. Е- летять люди. І є відчуття, що цього року мамочки сказали, ну все, ми чекали, ми без чоловіка боялися їхати, ми не їхали, бо війна і так далі.
Угу.
Але дитина росте, дитина моря не бачила. Тоді є класна така штука, як мама, е, маму, мамусін тур.
Угу.
Є людина, яка це організовує. По чому б мені не поїхати разом з Fantastic Travel, яка буде виконувати роль чоловіка, який відповідає за сім'ю в цій поїздці все одно.
Угу. А що ви, а що ви робите? Тобто ви відправляєте якусь людину з е, мамами.
Так, як правило, їде якась людина.
Угу.
Часто їде безпосередньо моя дружина сама, чи їде хтось, але в будь-якому випадку ти точно знаєш, тобі завжди все кажуть, що робити. У тебе повністю весь супровід, ти не сама з дитиною.
А от дивися, якщо раніше з України було вигідно літати за кордон, зараз всі їдуть або через Молдову, або через Польщу, ну, або через Угорщину, ну, здебільшого Польща або Молдова, то це ж дорожче?
Угу. Так. Е, дивись, там така класна штука зараз появилася, що раніше наші туроператори не мали доступу до рейсів з Польщі тої самої.
Так. Ви з Польщі більше відправляєте, так?
За... Та.
Угу.
Зараз вже вони мають доступ, і там ціни теж адекватні.
Угу.
Чуть-чуть це виходить не сильно дорожче. Чуть-чуть дорожче, ну, це виходить до...
Ну, це, це треба ще просто доплатити до, за доїзд до Польщі. Ще плюс.
Е, так.
В середньому зараз твій гонорар за проведення подій – це там дві-три тисячі доларів. А плюс ти заробляєш ще з виступами віп Тернополя. Я слідкую за твоїм інстаграмом, тобто десь в середньому, ну, мінімум п'ять подій ти ведеш на місяць, плюс виступи. Я роблю висновок, що десь заробіток на місяць, ну, в середньому десять-п'ятнадцять тисяч доларів. На що ти а, відкладаєш гроші, попри те, що ти витрачаєш на побут?
Слухай, ну ти класно рахуєш. Мені подобається, як ти рахуєш. Хай би воно так і було, було би нормально. Деколи не завжди воно так буває. Буває по-різному, звичайно.
Ну, але заробіток там від п'яти тисяч доларів.
Е, так, ну, ну якщо б ти, наприклад, подзвонив до мене, сказав, що треба через три дні виступити чи щось провести, ми можемо домовитися з тобою набагато дешевше.
Угу. Окей, ну але ми беремо, якщо середня ціна.
Це військовим аналогічно, я роблю також знижку. Тобто ми можемо з вами зустрітися на вашому святі і за тисячу доларів.
Угу.
Ну, треба, щоб так склались обставини. Але в цьому плані я доволі гнучкий.
Ну, тобто, дивися,
Заздалегідь це дорожче.
але в середньому заробіток на місяць все одно складає від п'яти тисяч доларів. Ну, я вважаю, це нормально, тому що в тебе величезний об'єм роботи, і ти в багатьох проєктах задіяний.
Ну, десь так.
Тобто це не... Я, я до речі, дуже проти, коли відомі люди починають там м'ятися і говорити, що ай, я не буду говорити, скільки я заробляю. Це нормально, ви заробляєте, це ваша робота.
Угу.
А, але скільки ти з цього заробітку витрачаєш і скільки ти відкладаєш?
Витрачаємо багато ми, напевно, що.
У вас будинок, квартира, тобто це комуналка, дві машини.
Е, ні, квартира. Так, квар... квартира, ну, комуналка, машини. Так, заправляти в нас зараз не дешево.
Малий вчиться в звичайній школі?
Малий вчиться в звичайній школі.
Так.
Ну, такі повсякденні витрати і... Я, ну, а все решта десь, десь так, я думаю, так.
Це десь в середньому дві тисячі баксів ви витрачаєте. А на що ти відкладаєш? Тобто є якась матеріальна мрія, те, куди ти хочеш класти?
Ну, звичайно, можна, можна побудувати будинок. Ну, не може стати, дружина більше так, вона за то.
Угу. Угу.
Зараз побачиш, вона знає, це в неї болюча тема.
Будинок?
Та, треба будинок, дуже хоче будинок.
Вона хоче будинок? Ага. А ти не хочеш?
Ну, я не проти. Я не проти, але я все одно за те, щоб е, ще вкладати в щось.
Інвестувати.
Так, інвестувати в якийсь бізнес, в ві ай пі Тернопіль, в себе, Я думаю, що ми на такому етапі, що туди треба.
Угу.
Ну, десь так воно буває.
Ну, я, до речі, я спілкувався з Гаріком Корогодським, а це ж мільйонер, і він каже, що він знімає будинок, а ті гроші, які е, би він міг би вкласти в цей будинок, купуючи, він е, інвестує в бізнес, що йому приносить набагато більше, ніж би просто би цей будинок мертвим грузом би стояв.
О, будь ласка. Угу.
Ти підтримуєш таку тезу?
Так, так. Я підтримую, але я теж не за те, щоб життя все одно одне. Весь час інвестувати і через то не жити, кудись не, не їхати, їздити там на поганій машині, жити в поганій квартирі чи в домі. Ну, типу, я думаю, що це не дуже правильно. Треба десь отут шукати баланс.